Сьогодні у нас день української кухні. Ми готуємо дітям варенички з картошечкою, котлетки в нас, піджарка, куряча каша, борщик і пампушечки.
Це шкільне меню у Вінницько-хутірському ліцеї. Національні страви різних країн світу для учнів готують щочетверга, розповідає директор Сергій Загородній. Ідею тематичного меню підгледіли в інтернеті і вирішили втілити її у життя.
Ідея з'явилася досить спонтанно, просто-напросто в інтернеті прочитав про день бургера. І я прийшов з цією ідеєю до нашого завиробництва, яка підтримала цю ідею з днем бургера. І далі виникла ідея продовжити. Четвер, тому що, по-перше, це вже майже кінець тижня, тому що дітям треба щось, якесь нові враження під кінець тижня для того, щоб п'ятницю закінчити із новими силами. Тому ми вибрали четвер.
Смачно, як вдома, каже першокласник Єгор.
Я сьогодні їв кашу, м'ясну котлету і борщ. Дуже смачно. Мені більше сподобалася котлета. Я справжній козак української землі.
Суп, борщ, кашка, котлетка. Ну, все про все сподобалось.
Продукти для меню використовують виключно ті, які затвердило Міністерство освіти, каже завідділенням виробництва Олена Река.
У нас є головне меню, затверджене чотирьохтижневе, по якому ми працюємо. Продукти нам привозять, у нас є технологічні карти, по яких ми строго робимо по рецептурі, вони затверджені міністерством, і ми не маємо права від них відступати нікуди, і по них працюємо.
Початкова школа харчується безкоштовно, старша за гроші, каже директор. Національні страви різних країн світу щочетверга готують із початку навчального року. У меню вже були, окрім української кухні, грузинська та італійська, а ще американські бургери.
На грузинську кухню у нас іде в основному випічка, це хачапурі, і плюс ми намагаємося для діток приготувати страви, перші і другі страви, якраз близькі до цієї кухні, до грузинської кухні. На італійську кухню, ну, це макарони, це святе, ну і до макаронів, звичайно, сир. Величезна кількість сиру у різних видах. Це і сир розплавлений на самих макаронах, і сир окремо. Найбільше користуються попитом серед старшокласників – це день бургера. В цей день у нас на кухні не лишається взагалі нічого, всі бургери розкуповуються за півперерви.
Їхньою ініціативою, каже Загородній, зацікавились і в інших ліцеях міста. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.